Зустріч відбулась за ініціативи народного депутата України Олександра Ревеги, який звернувся з відповідним клопотанням до заступника міністра оборони України Івана Руснака. Народний обранець розповідає, що демобілізовані військовослужбовці доволі часто звертаються до нього зі своїми нагальними проблемами, а він, в свою чергу, сприяє їх розв'язанню.
Тому це дуже важлива зустріч для наших воїнів. Це буде особистий контакт. І сьогодні тут присутні обласна організація воїнів АТО, міськрайонна організація. Багато приїхало з різних районів, з військової частини. І ви знаєте, я би радив, щоб побільше таких було зустріч по регіонах нашої України, тому що пряме спілкування відкриваються такі запитання, які в міністерстві можуть і не побачити.
Начальник відділу соціальної політики Департаменту соціальної та гуманітарної політики Сергій Кучеренко розповів про роботу Міністерства оборони України, зупинився на роботі профільних департаментів у напрямку забезпечення соціального захисту військовослужбовців, учасників АТО.
Перше, що було зроблено, було внесені зміни до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Друге. За всіма громадянами, які призвані під час мобілізації на військову службу, гарантовано зберігається місце роботи, посада, середній заробіток на підприємстві, в установі, організації, незалежно від підпорядкування та форм власності. Наступне. Громадянам, які призвані на військову службу під час мобілізації, нараховується одноразова грошова допомога, що виплачується на день демобілізації.
Під час свого виступу заступник начальника відділу формування військової кадрової політики Департаменту кадрової політики Міністерства оборони України Віталій Бабіч наголосив, що Міністерство оборони України робить усе можливе, аби спростити систему порядку надання статусу учасника бойових дій тим військовослужбовцям, які брали участь в АТО. Представник військового медичного департаменту Міністерства оборони України Леонід Шиманський доповів, що нині на медичному забезпеченні у всіх закладах охорони здоров'я України перебуває понад мільйон осіб. Також він зазначив, що на території нашої держави працює три центри медичної реабілітації санаторного лікування.
У Збройних силах, Міністерстві оборони є на сьогодні три центри медичної реабілітації і санаторного лікування. До певного часу їх було 9, але на сьогодні залишилось три. Це Пуща-Водиця, Київ, це Трускавець, це Хмільник. За час проведення антитерористичної операції отримали поранення 4822 військовослужбовці. Пройшли лікування 4377. Потребують протезування 104 чоловіка. На цей час запротезовано 35. Пройшли лікування за кордоном На цей час 108 чоловік учасників антитерористичної операції.
Заслухавши доповіді представників Міністерства оборони України, у залі почалась дискусія. Обговорили ряд питань, зокрема, доукомплектація військових частин, проблеми з отримання необхідних документів, говорили і про виплати грошової допомоги та забезпечення житлом сімей загиблих і поранених в АТО військовослужбовців.
Яким чином буде вирішуватися питання щодо забезпечення житлом верств, допустимо, категорії учасників бойових дій, які не забезпечені житлом? Якщо
Забезпечення житлом осіб, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції. Цей рік виділено для Державної служби у справах ветеранів 63 мільйона 949 тисяч. Є? З державного бюджету рядочок у бюджеті Державної служби у справах ветеранів.
Насамкінець представники Міністерства оборони України запевнили, що усі нагальні проблеми військовослужбовців візьмуть під особистий контроль.
У разі неможливості ними.